Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Україні, ймовірно, доведеться відмовитись від окупованих територій заради досягнення мирної угоди з Росією, заявив мер Києва Кличко. Також він наголосив, що український народ ніколи не змириться з окупацією своїх територій, однак для досягнення миру президент Зеленський муситиме ухвалити болюче рішення. В той же час Трамп нарешті побачив головну перешкоду для миру в Україні, каже Wall Street Journal, як пише видання. Хоча президент США критикував диктатора Путіна раніше, такі випадки були відносно рідкісні. Помічники Трампа кажуть, що останнім часом глава Білого дому був щиро здивований і потай роздратований тим, що очільник Кремля не виявив більшої гнучкості. Тепер питання в тому, чи готовий він натиснути на Москву, щоб вона пішла на значні поступки для укладання угоди, так само, як він підштовхував Україну. Цей крок, який поставить під загрозу його більш масштабну мету зближення з Росією, висвітлює Wall Street Journal. А ось що вчора Трамп заявив журналістам. Трамп: наступні кілька днів будуть дуже важливими. Наразі відбуваються зустрічі. Ви думаєте, що зможете добитися від Росії згоди на угоду, яку готові прийняти Україна та Європа? Так, думаю, вони приймуть. Я сподіваюся, скоро все закінчиться. Вранці ви казали, Володимире, стоп, це звучало як особисте послання. Наскільки ви роздратовані Путіним? Мені не сподобалася минула ніч, я був незадоволений цим. Ми серед переговорів, і тут запускаються ракети. Якщо вони продовжать бомбардувати чи розглянути додаткові санкції на РФ, або що зробите? Я відповів би на це питання через тиждень. Хочу подивитися, чи вийде у нас угода. Немає сенсу відповідати зараз, але я буду незадоволений, скажу так, щось станеться. Чому ви не тиснете сильніше на Росію? Я дуже тисну на Росію. Ви не знаєте, як я тисну на Росію, ви гадки не маєте. Так, розкажіть нам. Ми дуже давно на Росію тиснемо, і Росія це знає, близькі до нього люди знають, він би не розмовляв зараз. Він каже, а ми давимо, а я думаю, він хоче укласти угоду, ми зрозуміємо скоро, але для танго потрібні двоє. Потрібно, щоб Україна теж хотіла укласти угоду. За ними дуже жорстко б'ють. Я вірю, що вони хочуть угоду. Ви вважаєте, що Україна має віддати деякі території для миру? Залежить від того, які території вони втратили. Багато територій. Ми зробимо все, що можемо, працюючи разом з Україною. Ви кажете Крим, але його віддав президент Барак Обама. Мене це ніяк не стосується. Ви кажете Крим, але його віддав президент Барак Обама. Мене це ніяк не стосується. Тепер вони кажуть, чи можете ви його повернути? Думаю, що це буде дуже складно зробити. Єхидна усмішка. Україна погодилась на безумовне припинення вогню. Росія ні. РФ перешкода для миру. Я не думаю так. Думаю, вони обидві хочуть миру зараз і готові щось зробити. Подивимось, це дуже складно. Які поступки запропонувала РФ, щоб наблизитись до миру, зупинити війну чи не захоплювати всю Україну? Досить велика поступка, каже Трамп. Якщо ви вирішите вийти з переговорів, чи це означає ні Україні в постачанні ракет для Петріот та обміні розвідданими? Невелика пауза.
Давайте подивимось, що станеться. Я думаю, ми заключимо угоду. Якщо так, буде чудово, і нам не доведеться турбуватися про ваше запитання. Поставте це питання за 2 тижні, але я сподіваюся, нам не доведеться відповідати на нього. У 2018 році держсекретар Помпео закликав РФ припинити окуповувати Крим. Чому нинішня адміністрація змінила підхід? Війна розпочалася. Вона б не розпочалася, якби я був президентом. Не думаю, що у цій війні буде переможець. Це війна Байдена. Я хочу припинити вогонь. Якщо цього не станеться, це може тривати дуже довго. А якщо Путін нападе, якщо в майбутньому буде демократичний президент? Я так не думаю. Я думаю, він хоче укласти мир. Я досить впевнений в цьому. Скоро дізнаємось. Чи є для вас альянс НАТО сакральним? Дуже цінне питання. Без нас цей альянс і близько не був би таким сильним. Іноді здавалося, що ми сплачуємо 100% усіх внесків. Але генсек Столтенберг зробив дуже хорошу роботу у цьому напрямі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.